Пролунав третій дзвоник.
Готуємося до прем'єри.
Чаще, щоб були прем'єри, от моє побажання таке.
З прем'єрою! Прем'єрою!
І я більше ніколи не подивлюся на твоє обличчя.
Я вірю в трупу, в театр, в режисерів, художників. Прийшов і хочу сказати, що все дуже класно.
У мене троє дітей, Домі.
Про мене це вистава філософського характеру. Там, де потрібно думати, слухати, дивитися і розуміти.
З прем'єрою.
Прем'єрою!
Ви сьогодні так зіграли, кожен вийшов і для себе дума, переосмислив. І вистава дуже-дуже гарна. Хочу подякувати кожному, Ніна вам, Катя вам. Володимир, ну ви знаєте, <laughs> ви знаєте, як вам.
Ти про що говориш, Філомена?
У мене троє дітей. Домі.
Тасьму купите. Приши. З вашого дозволу.
Не роби таке обличчя, діти не твої.
З прем'єрою! Прем'єрою! З прем'єрою!
Діти є діти.
Найвищої якості!
Так, ми дуже довго сміялися.
Я зовсім не сміялася.
Акторська феєрія така, знаєте, вона неповторна.
Хто мій син, моя кров, моя плоть, скажи це хоча б заради самої себе, щоб все не виглядало так, що ти змушуєш мене шантажувати. Я все одно на тобі одружуся, клянусь.
З прем'єрою!
З прем'єрою.
Що ви таке говорите? Ви ж чоловічими сорочками торгуєте.
Ну, я торгую як чоловічими, так і жіночими. На чоловіків я надягаю, а з жінок, ось таких чарівних, як ти, я знімаю.
Ой, що це ви таке робите? Ви такого не маєте, ви що, збожеволіли?
З прем'єрою!
З прем'єрою!
З прем'єрою!
Прем'єрою! Прем'єрою!
Хто? Хто тобі повіз?
До цього серця вітаю з прем'єрою, яка вдалася. З прем'єрою.
З прем'єрою! З прем'єрою!
З прем'єрою!
На все добре, прощавайте!
З прем'єрою!
Так і будемо продовжувати в тому плані, щоб ми були не лише там, мені кажуть, ми обласний академічний театр. Я вважаю, що наш рівень вищий має бути. Супранаціональний рівень.